Вітаю! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління. Сьогодні ми продовжуємо наш курс «Стратегічне управління» і тема нашої сьогоднішньої лекції – стадії процесу стратегічного управління. На сьогодні ми розглянемо три стадії, а саме визначення місії та цілей, стратегічний аналіз та вибір стратегії. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А також не забудьте підписатися на мої соціальні мережі, там дуже багато цікавої інформації. А ми тим часом розпочинаємо. А розпочинаємо ми з визначення місії та цілей. Стратегічне управління є різновидом процесу прийняття управлінських рішень і передбачає усвідомлення необхідності прийняття рішення, діагностику і структуризацію проблеми, формування варіантів подальших дій, прийняття одного або декількох варіантів для реалізації, а також реалізацію рішення, контроль за виконанням, а також оцінку результатів. Процес стратегічного управління передбачає визначення місії та цілей. Місія – це призначення, призвання, вища мета існування. Ціль – це результат, якого необхідно досягнути в майбутньому для втілення місії. Стадії визначення місії та цілей організації передбачає процеси, які вимагають формування місії організації, що в конкретному вигляді виражає зміст її існування або призначення, визначення довгострокових і короткострокових цілей. У деяких випадках місію і цілі формують за результатами аналізу середовища. Діагностика середовища організації забезпечує основу для уточнення, а інколи навіть визначення її місій та цілей і вибору стратегії поведінки. При цьому відбувається оцінка зовнішнього та внутрішнього середовища шляхом формування основних компонентів та їхніх чинників і вибір з них таких, які мають значення для організації, складання прогнозів майбутнього стану середовища. Наступний етап – це стратегічний аналіз. Метою стратегічного аналізу є всебічне визначення стану середовища організації задля розробки ефективної стратегії. Завданнями стратегічного управління, тобто аналізу, є з'ясування стратегічного позиції організації, ідентифікація та оцінка її стратегічного потенціалу. Зовнішнє середовище організації – це така сукупність елементів та чинників, що знаходяться поза межами організації та впливають на функціонування та розвиток організації.
Можуть бути такі, як там міжнародні, політичні, ринкові, економічні, науково-технічні, соціальні або екологічні. Внутрішнє середовище організації – це сукупність чинників, які знаходяться під контролем керівництва і працівників організації. Таке середовище визначається внутрішніми змінами всередині відповідальної організації. Стратегічним аналізом є комплексне дослідження позитивних і негативних факторів, які можуть вплинути на визначення стратегії в перспективі, а також шляхів досягнення стратегічних цілей. За допомогою такого аналізу здійснюється розробка комплексного стратегічного плану розвитку організації, здійснюється науково обґрунтована, всебічна і своєчасна підтримка прийняття стратегічних рішень. Наступний, третій етап, який ми розглядаємо в рамках сьогоднішньої лекції, називається вибір стратегії. Вибір стратегії є основою стратегічного управління. За допомогою спеціальних методів визначають, як саме можна досягати цілей і реалізувати місію організації. При цьому порівнюють чинники зовнішнього та внутрішнього середовища, аналізують можливості стратегічної альтернативи і вибирають з них стратегію, яка відповідає завданим критеріям. До етапу процесу стратегічного вибору, як правило, відносять розробку стратегічних альтернатив, з яких здійснюється вибір стратегії, оцінку стратегічних альтернатив, метою якої є оцінка стратегічних варіантів для визначення її придатності та здійснення для організації, а також вибір найбільш ефективної стратегії для організації. Головним критерієм обробки обраної стратегії є досягнення цілей організації. При відповідності стратегії встановленим цілям організації оцінюється її ефективність, виправданість ризику, відповідність умовам внутрішнього і зовнішнього середовища, а також її можливостям та потенціалу. Під час аналізу альтернативних стратегій розглядаються можливі варіанти вибору стратегії і відбувається відбір найкращої. Стратегічні альтернативи – це такий комплекс стратегій, які спрямовуються на досягнення визначених стратегій цілей організації з використанням наявних ресурсів, та вони пропонують різні шляхи їх досягнення. На сьогодні у мене все. Наступні дві стратегії ми розглянемо в нашій наступній лекції. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, залишити лайк і поставити вогник у коментарях. А також не забудьте підписатися на мої соціальні мережі. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.